Андрій ніколи не боявся темряви, поки не зустрів її обличчям до обличчя. Одного вечора, залишившись сам удома, він випадково помітив щось дивне в дзеркалі коридору. Воно відображало кімнату точною копією, але з затримкою, на частку секунди. Спочатку він списав це на втому. Але коли він махнув рукою, відображення не повторило рух одразу. Воно посміхнулося. Серце застукало, а руки похололи. Андрій відступив назад, але його відображення не ворухнулося. Воно стояло, дивлячись на нього порожніми очима. І потім зробило крок уперед. З того моменту його більше ніхто не бачив. У квартирі залишилося лише дзеркало, а в ньому інша тінь. Коли Андрій зник, його друзі не могли повірити, що він просто випарувався. Поліція не знайшла жодних слідів боротьби, жодних слідів втечі. Єдине, що залишилося в його квартирі, те саме дзеркало. Олеся, його найближча подруга, вирішила з'ясувати, що сталося. Вона прийшла до його квартири, залишила телефон на запис і подивилася в дзеркало. Спочатку все було нормально. А потім вона помітила, у відображенні позаду стояла тінь. Вона дивилася прямо на неї. Олеся різко обернулася, нікого. Але коли вона знову глянула в дзеркало, тінь уже була ближче. Її губи повільно розтягнулися в усмішці, а потім вона простягнула руку прямо крізь скло. Телефон, що записував усе, звалився на підлогу. Останнє, що вдалося розгледіти на відео, це тінь, яка вже стояла не у дзеркалі. Вона була в кімнаті. Телефон Олесі знайшли наступного дня. Вона ж сама зникла, так само, як і Андрій. Поліція знову нічого не знайшла, окрім дзеркала, що тепер стояло в іншому кутку кімнати. Але його ніхто не чіпав. Олег, їхній спільний друг, вирішив подивитися відео. Те, що він побачив, змусило його серце заколотитися в паніці. На записі Олеся дивилася в дзеркало, а потім тінь витягнула руку прямо до неї. Камера впала, але звук усе ще записувався. Спочатку скрегіт, потім приглушений крик, а далі голос Олесі. «Олег, не дивися в дзеркало». Екран згас. Олег підняв голову, відчуваючи, як холодний піт стікає по спині. Він сидів у себе вдома, але у кутку кімнати стояло дзеркало. Він був упевнений, що раніше його тут не було. У відображенні щось заворушилося. Олег завмер. Він не рухався, не кліпав, не дихав. Але в дзеркалі його відображення зробило крок уперед. «Це сон. Просто сон», – прошепотів він, але слова прозвучали якось глухо, наче в кімнаті раптом стало менше повітря. Відображення нахилило голову і широко посміхнулося. «Олег», – пролунав знайомий голос. Голос Олесі. Він не витримав, кинувся назад, зачепивши стіл. Телефон зісковзнув на підлогу, увімкнувши запис. Олег тремтячими руками схопив його і підніс до очей. Камера була спрямована на дзеркало. І воно більше не було порожнім. Там стояли Андрій і Олеся. Бліді, з темними проваллями очей, з моторошними посмішками. Вони простягали руки до нього.
«Підходь ближче, Олеже. Ми тут. Нам так самотньо». Він закричав і метнувся до дверей. Але вони не відчинялися. Олег відчував щось уже за його спиною. Телефон вирвався з його рук і впав екраном догори. На записі видно було, як за Олегом здіймається тінь і обіймає його. Коли поліція знайшла телефон, на відео залишилася лише кімната. Порожня. Як і дзеркало. А наступного дня воно з'явилося в чужій квартирі. Марина навіть не пам'ятала, звідки взялося дзеркало в її квартирі. Вона ж точно його не купувала. Але тепер воно стояло біля шафи, велике, з темною, холодною рамою. Спершу вона не звертала на нього уваги. Та через кілька днів почала помічати щось дивне. Іноді, проходячи повз, їй здавалося, що відображення рухалося трохи повільніше, ніж вона сама. Одного разу вона навмисне різко махнула рукою. І її відображення запізнилося. А потім посміхнулося. Марина відсахнулася. Її власне обличчя в дзеркалі не повинно було посміхатися. Вона відчувала, як холодний страх стискає горло. Тієї ночі вона вирішила закрити дзеркало простирадлом. Лягла в ліжко, але довго не могла заснути. Здавалося, що у кімнаті хтось є. Шурхіт. Марина різко сіла на ліжку. Дзеркало було закрите. Але простирадло, воно злегка ворушилося. Вона завмерла. Простирадло повільно зісковзнуло само по собі. А у відображенні позаду неї стояла фігура. Марина не встигла навіть закричати. Наступного ранку її подруга прийшла в гості. Двері були не замкнені. У квартирі нікого не було, тільки дзеркало. А в ньому тінь. Аліна довго стукала у двері Марини, але та не відкривала. Врешті-решт вона просто натиснула на ручку, двері були не замкнені. Квартира була тихою. Надто тихою. «Марина», – покликала вона. Тиша. Аліна пройшла вглиб квартири і помітила дзеркало. Велике, темне, наче затягнуте тонким шаром пилу. Їй здалося, що в ньому щось ворухнулося. Вона підійшла ближче. Доторкнулася пальцями до холодного скла. «Іде ти?» – прошепотіла вона. І тут відображення змінилося. Замість її власного обличчя на неї дивилася Марина. Бліда, з широко розкритими очима, що були повні жаху. Її губи ворушилися, але голосу не було. Аліна заклякла. Марина підняла руку і показала на щось позаду. Аліна різко обернулася, але за спиною нікого не було. Вона знову подивилася в дзеркало, і Марина зникла. Замість неї тепер стояла інша постать, чорна, з порожніми очима. Вона наближалася. Аліна відсахнулася, її серце шалено калатало. Дзеркало потріскалося від середини, але вона ще встигла почути приглушений шепіт. «Не лишай мене тут». Світло в кімнаті мигнуло, і дзеркало стало порожнім. Марини більше не було. Аліна вибігла з квартири, тремтячи від страху. Її подруга зникла, дзеркало ніби жило своїм життям, а в повітрі досі лунав шепіт. Вона знала, що поліція нічого не знайде. Як і завжди.
Але цього разу вона не збиралася чекати. Вона знайшла в інтернеті статті про містичні зникнення, про дзеркала, які забирають людей. І натрапила на згадку про чорного майстра, чоловіка, який виготовляв дзеркала, що були проходами в інший світ. Його остання робота зникла разом із ним. А тепер вона повернулася. Аліна вирішила діяти. Вона повернулася до Марининої квартири із молотком у руках. Її пальці стискали метал, а серце калатало, коли вона підійшла до дзеркала. «Поверни її», – прошепотіла вона. Ніщо не змінилося. Вона підняла молоток і з усієї сили вдарила. Скло розкололося, шматки впали на підлогу. Але за тріщинами вона побачила не свою кімнату. Темний коридор. І там, у глибині, стояла Марина. «Аліно, тікай», її голос був слабким. І тоді щось схопило її з темряви. Аліна закричала і зробила крок уперед. І провалилася у дзеркало. Аліна впала на холодну кам'яну підлогу. Повітря тут було важке, наче в сирому підвалі. Вона підняла голову, навколо був темний коридор, стіни якого губилися в непроглядній тіні. За спиною вона ще бачила уламки розбитого дзеркала, але проходу назад більше не було. «Марина». Її голос лунав глухо, наче поглинався цими стінами. Десь попереду почулося дихання. Важке. Чуже. Аліна повільно пішла вперед. Світла не було, лише слабке тьмяне сяйво від стін, які здавалися живими. Вони пульсували, мов би хтось дихав крізь них. Раптом вона почула кроки. Чуї. Вони наближалися. Аліна притиснулася до стіни, намагаючись не дихати. З темряви з'явилася фігура. Висока, худорлява, з неприродно довгими руками. Її обличчя було порожнім, окрім широкої посмішки. «Ти прийшла занадто пізно», – пролунав знайомий голос. Аліна придивилася і побачила обличчя. Це була Марина. Але її очі були чорними, а усмішка – нелюдською. «І тепер ти залишишся тут. Назавжди. Марина». Аліна зробила крок назад, але темрява за нею здавалася живою. Її подруга стояла перед нею, але це вже була не вона. Шкіра бліда, майже прозора. Очі чорні, як провалля. А усмішка занадто широка. «Тобі не потрібно боятися», Марина зробила повільний крок уперед. «Тут ти станеш однією з нас». Ти не Марина», голос Аліни тремтів. Фігура зупинилася. «А ким я тоді є?» Її голос змінився. Він став глибшим, багатоголосим. Позаду неї з темряви почали виходити інші. Андрій. Олеся. Олег. Вони всі були тут. І всі посміхалися.
Ми чекали на тебе, Аліно, сказав Олег, нахиляючи голову набік. Давай, залишайся. Ти ж не хочеш бути одна. Темрява зімкнулася навколо. Аліна відчувала, як щось холодне торкається її рук, плечей, волосся. Але вона не могла залишитися тут. Її погляд метнувся вбік. На стіні виднівся уривок дзеркала. Тільки тепер вона зрозуміла, це було не просто відображення. Це був єдиний вихід. Не думаючи, вона кинулася вперед і з усієї сили вдарила кулаком у скло. Різкий біль, і темрява розірвалася. Аліна відчула, як щось хапає її, тягне назад. Але вона вирвалася. І знову була в квартирі. Дзеркало перед нею було ціле. Жодної тріщини. Але у відображенні стояли вони. Всі. Марина, Олег, Андрій, Олеся. І всі посміхалися. Ми ще повернемося, пролунав їхній шепіт. Світло в квартирі моргнуло, і відображення зникли. Але Аліна знала, вони все ще тут. Аліна завмерла. Це була Марина, але не вона. Що з тобою сталося? Прошепотіла Аліна. Марина нахилила голову набік. Її чорні, бездонні очі блищали в темряві. Тепер я частина дзеркала, її голос звучав інакше. Ніби говорили декілька голосів одночасно. І ти теж станеш. Вона зробила крок уперед, але Аліна відступила. Ні, я не дамся. Марина посміхнулася ще ширше. Тут немає виходу, Аліно. Усі, хто потрапляє сюди, залишаються назавжди. Десь у коридорі зашелестіло. Аліна обернулася, побачила, що з темряви почали з'являтися інші постаті. Вони рухалися повільно, але невблаганно. Виснажені, мов тіні, з розмитими обличчями. Серед них вона впізнала Андрія. Олега. Допоможіть мені, закричала вона. Ми не можемо, прошепотів Олег. Його губи ледь рухалися. Ми вже належимо йому. Кому? Аліна заткувала, шукаючи хоч якийсь вихід. І тоді вона відчула це. Темрява позаду почала рухатися. З неї виросла рука, довга, з викривленими пальцями. Вона ковзнула по стіні і зупинилася біля її плеча. Мені потрібно нове відображення, пролунав голос. Глибокий. Чужий. Аліна закричала, але темрява охопила її. А в реальному світі дзеркало, що було роздитим, раптом знову стало цілим. І на його поверхні відобразилося обличчя Аліни. Воно широко посміхнулося. Фінал. Новенька квартира. Нові мешканці. Молода пара, Денис і Катя, щойно переїхали. Серед купи речей вони знайшли велике старовинне дзеркало. Катя не пам'ятала, щоб вони його купували, але воно виглядало гарно і загадково. «Давай залишимо, виглядає круто», – сказав Денис, ставлячи дзеркало біля стіни. Катя кивнула, але коли проходила повз, їй здалося, що в дзеркалі хтось стоїть позаду неї. Вона різко обернулася – нікого.
Просто втома, пробурмотіла вона і пішла роздирати коробки. Тієї ночі Катя не могла заснути. Їй увесь час здавалося, що хтось стоїть у коридорі. А потім КРР. Ледь чутний звук скла, що тріскається. Катя повільно відкрила очі. Дзеркало. На його поверхні з'явилася маленька тріщина. А з темряви, прямо з глибини скла, виринуло обличчя. Аліна. Катя завмерла, її дихання збилося. Аліна дивилася прямо на неї. Вона посміхнулася. Став лайк і підписуйся на канал. Далі буде ще страшніше.